Я не знаю, коли мені виходити конкретно. До речі, всіх турків звати Мехмед. Ой, вот это вот вся luxury жизнь. Просто там, типу, така на пафосі, що хожу туди-сюди. Привітики, мене звати Валерія, я повітряна гімнастка і хочу розповісти вам про контракт в Турції.
Шік, шак, шок. Шік, шак, шок. Шік, шак, шок.
Отже, як же я потрапила на цей контракт?
Я переглядала Фейсбук, вакансії там, і побачила той контракт, який мені підходив. І ось я натрапляю на жіночку, агентку, яка говорить, що, в принципі, могла б мене взяти, але, типу, вже в неї закінчився набір, в неї все вже колектив наповнений, всі вже є, тому вона може мене запропонувати іншому агенту. Я на це погодилась. Та, в свою чергу, теж попросила відеоматеріали, ми з нею трошки порозмовляли, і я підійшла, мене взяли. Що відбувається далі? Виліт мав бути двадцять третього квітня, <laughs> на день народження мого тата, але його перенесли, оскільки це був двадцять перший рік, після пандемійний період, тому люди ще трошки вагалися, чи варто розпочинати сезон так рано. Політ перенісся на двадцять друге травня, коли в мене день народження. Мене це трошки піднапрягло, що, типу, кожен раз, як ми маємо вилітати, робиться якась мутиться ніби вода, і я не розуміла, що робити. Типу, чи дійсно я полечу на контракт, чи це воно так буде продовжуватися і надалі, що переноситься і переноситься, типу, з квітня на травень, з травня на червень.
Переліт.
І знаєте, ось це відчуття, коли ти в аеропорту, все так красиво, і тут ви заїжджаєте на якусь цікаву вуличку, де все вже не таке красиве, такий якийсь біднуватий райончик, ніби, знаєте, місцеве гетто. І ми з'їжджаємо ще далі. Я думаю, куди ще поганіше, що це, куди ми їдемо? Це ось така Турція насправді. Ми приїхали в наші апарти. Мені дуже пощастило, тому що я жила з однією дівчиною в кімнаті, коли всі жили там по четверо, по троє. Отже, уявіть, перші дні. Ти приїхав в нову країну для тебе, це був мій перший взагалі виліт за кордон. І я без грошей, тому що заздалегідь, хто перший раз летів, їм було сказано, <laughs> типу, що гроші, в принципі, не потрібні. Тому що нам там всім, всім забезпечать, все дадуть. Уявіть, ти прилітаєш в нову країну без грошей, без зв'язків. Ось ти маєш тільки ось це коло людей, які ти знаєш, більш-менш, і надієшся, що тебе не кинуть.
Бекстейдж.
Хочеться вас просто занурити в ту атмосферу, в ті різні обставини, в яких я була, в яких я була, тому, типу, направляю вас туди. Моє перше шоу. Ми взяли всі свої можливі реквізити, всі запаси всього, що тільки можна було, щоб там е, на екстрені випадки, знаєте, там, типу, запасні капронки, е, костюми, там, коротше, купу всього. І ось ми приїжджаємо в готель. Наш трансфер запізнився, тому ми приїхали і мусили дуже швидко дізнаватися, куди нам йти, що робити взагалі. А це перший раз, що ми в готелі, що ми ось маємо шоу робити. Інші дівчата, хто вже більш знайомий з контрактами, вони побігли за менеджерами, які мають розповісти, де знаходиться драбина і інші деталі. Драбина для чого? Для того, щоб ми підвісили наш реквізит. Оскільки ми повітряні гімнастки, ми маємо ще підвішувати реквізити. І ми знаходимо цю драбинку, вона така, знаєте, типу для е, будівництва. Першою полізла моя партнерка наверх. В неї був замість, е, здається, на українській мові так і буде, стропа, е, замість такої спеціальної. Зараз я покажу. Ось так, кажу, не знаю. В неї був трос, і вона в перший раз взагалі підвішувала реквізит. Не знаю, як це правильно замотати, підв'язати. Типу, я з розумінням до цього віднеслася, це було нормально, що людина перший раз це робить і не знає, але мене це здивувало. Е, Вияснилось, що просто в них в їхньому тренувальному залі був автоматичний підйом реквізиту, їм це, в принципі, не потрібно було знати, як там щось підв'язується, у них не було за що. Ми підвісили її реквізит, підвісили мій реквізит. В мене там взагалі така махіна була. Я не знаю, навіщо я напросилась вести свій великий реквізит. Я тільки що згадала, що мене запевнили, що там буде достатньо високо, щоб повісити мій величезний реквізит, що це буде комфортно і класно. Це новітнє, і типу всім має сподобатись, і нас запомнять як колектив, і всяке таке. І от уявіть, така махіна, і типу там буквально від висоти залишилось три метри. Просто це насправді нічого для такого величезного реквізиту. Три метри – це нема що робити там взагалі.
Перше шоу.
І до мене доходить, що я не знаю, коли мені виходити конкретно. Ми завжди е, тренували цей вихід, е, ось кінець музики, і ти виходиш. Музика така трошки однотипна. Ти її чуєш перший раз повністю. І ти такий, а, Коли я маю виходити? І ось я відпускаю реквізит, пафосно виходжу така <laughs> на номер.
Шоу: деталі роботи.
Ми працювали по чотирнадцяти готелях. Кожен день у нас був інший готель, і було два шаблони роботи.
Перший шаблон – це коли ви їдете рано, десь у дванадцятій годині дня, і там ви робите pool party, вечірку у басейна. Після ви чекаєте декілька годин і робите вечірнє шоу. Другий шаблон роботи – це коли ви їдете десь о третій, там п'ятій годині вечора одразу на шоу.
Pool party – вечірка біля басейну. Там ти маєш заохочувати людей веселитись. Це може бути, що танцівниці або всі, весь колектив буде в басейні, там буде якась двіжуха відбуватись. Може бути, що ти будеш просто як номер свій працювати там на підлозі. Йдеш на бекстейдж, готуєшся до роботи, підвішуєш реквізит, готуєшся там, щось може повторюєш, чи перевдягаєшся в костюм, мейкап, все інше.
Правила.
Перше. Оскільки ми були чисто дівочий колектив, ми завжди мали виглядати як моделі і бути на підборах. Друге. На обличчі завжди мала бути посмішка, не можна було бути сумним або серйозним.
Завжди маєш дарити веселу атмосферу людям.
Третє.
Тобі не можна набирати вагу, тобі не можна бути вище чи нижче людей в колективі. Всі мають бути приблизно однакового зросту. Якщо ви різні по зросту, то е, змінюється розмір каблуків.
Четверте. Коли в нас було трохи вільного часу перед початком шоу, деколи нам не можна було ходити по території готелю чи йти на бар за горішками, соком, кавою. Було багато ситуацій, коли ти міг просидіти на бекстейджі від однієї години до п'яти.
Деколи правила можуть змінюватись, але це так, типу, особиста фішка деяких, може, директорів чи, чи, чи що. Наприклад, ти не знав, що щось не можна робити, тобі про це не розповіли. В нас таке було дуже часто, коли ти просто не знав, тебе ставлять перед фактом. Після двох місяців роботи на контракті я зрозуміла, що мені вже трошки набридло все, що відбувається. Не тому, що, типу, ой, вот это вот вся luxury жизнь. <laughs> Почало набридати те, що в тебе немає толком вихідних.
Вихідний був раз на місяць, і було таке, що два місяці ми працювали без вихідних. Типу, це ж тобі потрібна робота, а не комусь там ще.
Медична допомога.
Ти не маєш права, типу, хворіти, це дуже тяжко взагалі домовитися про те, щоб там тебе відвезли до лікаря, отримати якусь допомогу, це дуже складно. Тому я б радила, якщо ви їдете на контракт, дуже багато ліків з собою брати. Все, що можете, <laughs> беріть.
Вільний час.
У свій вільний час мені подобалось не сидіти в ложмані, а кудись їхати, роздивлятися якісь місця. Ми жили в Анталії, там поруч з центром, і це було дуже комфортно, тому що ти мог просто, міг просто на транспорті доїхати до центру, там щось походити, чи ти міг поїхати в старе місто, подивитися, як там все. Але коли ти там вже проживаєш і ти вже був повсюди, то вже немає сенсу ніби десь ходити, тому що <laughs> ти вже все бачив, все знаєш.
Екстра.
Це коли основна ваша робота в готелях, які у вас розписані, це в мене було чотирнадцять готелів. І ось коли виходить якийсь форс-мажор у вас, чи там готель, можливо, там щось відмовляється, чи просто контракт саме з цим готелем вже завершився, або просто у вас є час, який ви можете використати на ще одну роботу, то вам можуть дати екстра. Екстра готель. Чомусь за нього платять менше. Чесно, я цього не дуже розумію, тому що для мене це він тебе потребує, щоб ти зробив якийсь двіж в них. Їм е, срочно треба, тому їдьте швидше до нас, потанцюйте, зробіть якусь двіжуху. У нас, наприклад, один з екстра готелів був Хілтон. Здається, це прикольно. До речі, там я перша в житті була, типу, як піджейка, go-go dancer. Це треба було виходити по п'ятнадцять хвилин, танцювати, потім ти йдеш, типу, знову на бекстейдж. Через п'ятнадцять хвилин ти виходиш знову.
Останні дні контракту.
В нас було дуже багато вільного часу, тому що вже майже не було наших готелів, в які ми обов'язково мали поїхати. Там було екстра, за яке менше платили. Це було треба їхати кудись дуже далеко. Тож у нас було багато вільного часу, ми могли десь ходити, щось робити, щось вивчати. Ти міг займатися своїми хобі. Якщо вам цікаво ще щось дізнатись, можливо, я щось розпочала говорити і не докінчила, чи е,
Ви б хотіли дізнатися щось про контракти, можливо, щось цікаве, якісь деталі. Тому що я насправді дуже багато чого е, впустила, просто щоб розповісти вам конкретні, конкретний такий скелетик е, контракту в цілому. Можу розповісти про те, як я познайомилася з власницею кафе в Турцію. Можу прикріпити посилання чи фотографії з цього кафе десь тут. Якщо ви будете в Турції, то відвідайте цю кафешку. Власницю звати Озгі Кевін. По традиції його, її брата звати Мехмед. До речі, всіх турків звати Мехмед? Я не розумію. Там стільки людей з цим ім'ям.
Собачці пощастило, його ім'я Коко.
Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду намагатися розміщувати тут якісь цікаві історії. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, жміть на дзвоник. Всім цьому!